Вітаю! Сьогодні пропоную дуже цікаву і неймовірно сучасну техніку. Акварельний живопис кавою. Це доволі цікаве мистецтво, яке можна використовувати як в повсякденні, так і створюючи справжні художні шедеври. Єдине, що кава – це дуже теплий, ароматний і надзвичайно об'єднуючий матеріал, який має один колір – коричневий. Але саме цей коричневий ми і можемо розводити водою настільки, наскільки нам треба зробити малюнок. Отже, для роботи нам необхідні такі матеріали, як акварельний папір, дві склянки з водою, розчинна кава. Зауважую, що саме розчинною кавою ми малюємо, адже в ній немає крупинок і колір зовсім інший лягає, ніж тоді, коли ми спробуємо малювати заварною кавою. Отже, у нас розчинна кава. Маємо три пензлі, п'ятірку, далі пензель двієчка і пензель нулівка, який ще називають тихенько художники між собою єрунда. Він такий доволі довгий має ворс, дуже тоненький і гнучкий. Окрім того, нам необхідно для роботи, щоб зробити ескіз, олівець, при необхідності гумку та серветки, щоб промокувати нашу роботу. Перед тим, як робити ескіз, пропоную зробити сам розчин кави. Для цього в мене є склянка з теплою водою. Нам не треба гарячої, тому що ми не запарюємо каву, а лише розводимо. Тут у нас трошки води, як бачимо, зовсім трошки. І ми її зараз розчинимо в ній каву. Отже, відкриваємо стік. Так. І цю невелику кількість води висипаємо весь стік кави. Так. Тепер беремо пензля і розмішуємо, розчиняючи каву у воді. Ух, який стоїть аромат! Саме такий збадьорливий, теплий ранковий аромат нам необхідний для творення. Поки ми бачимо на каві, зверху робиться пінка, нам треба, щоб вона всілася, і для цього треба час. Ми залишаємо каву для настоювання. Тепер Беремо олівець та малюємо ескіз того, що ми хочемо зобразити. Пам'ятаємо, що кави можна не лише пензлем малювати по папері, можна використовувати інші техніки теж кавового живопису. Для прикладу, якщо ми можемо намалювати дуже яскраву пляму, посипати її зверху сіллю, бо там буде дуже цікавий ефект. Або ж, навпаки, вимочити серветкою, знову ж таки, буде зовсім інше, ніж просто кава. Експериментуйте, і у вас буде багато всього цікавого. Отже, я пропоную сьогодні створити троянду кавою. І так, ось тут у нас на аркуші буде троянда. Розпочинаю із бутона. Я буду притискати олівець, щоб вам було видно малюнок. Ви ж малюєте, ледь торкаючись олівцем паперу, щоб не робити зайвих потім витирань гумкою. Отже, ми малюємо сам бутон. Так, від бутона промальовуємо пелюстки троянди. Так, от, так. Далі сюди. Тепер тут промальовуємо чашелисник навколо пелюсток. Пам'ятаєте, що квітка відкривається, і той бутон, з якого відкривалась квітка. Так, якщо придивитися до троянд, саме такої форми є чаша. Далі у нас іде стебло. Пам'ятаємо, що бувають шипи. І біля стебла ми потовщення так промальовуємо листочок. Листочок серцеподібний, але із такими зазубринками. І листя на троянді по три росте. Так. Ледь торкаючись, ми пам'ятаємо, що потім менше витирати зайві лінії. Так. Ось. В загальному ескіз у нас готовий. Коли ж ви пропрацювали ескіз і розумієте, що у вас лінії занадто яскраво і тепло, темно прописані, берете гумку та витираєте зайве. Пам'ятаєте, що весь бруд стираєте зовнішньою стороною долоні. Отже, коли ми з вами це промалювали, ми починаємо працювати кавою. Я відкладаю олівець.
Для чого ж нам дві склянки? В одній склянці у нас кава, в іншій склянці у нас вода чиста, прозора. Обов'язково нам треба серветки для промокування пензля і малюнка під рукою має бути. Відразу його кладемо так, щоб можна було використати. Отже, спочатку я беру пензля, знімаю зайву воду і промальовую, бачите, темні частини, там, де я вважаю, що в мене буде, залишаючи найсвітліші без промальовки. Так. Ця техніка кавового живопису часто називається лісірування. Ми вже малювали цією технікою, тобто це коли накладається декілька шарів фарби, досягаючи тої густини, насиченості, якої нам необхідно. Для затемнення ми беремо більше фарби на пензель і промальовуємо, от листя у нас буде так темніше, промальовуємо всю площину цього листя. Так. Малюємо в техніці акварелі, тобто кольоровою водою по акварельному папері. Так. Поки у нас фарба в вигляді кави не висохла, ми можемо робити по мокрому, вливаючи ніби фарбу в ті місця, де нам треба затінити. Бачите? Так, отут у нас теж прямо можемо взяти. От. І таким чином, невеликими рухами ми пропрацьовуємо світло тіні нашої троянди кінчиком пензля, де нам треба тонкі лінії, і кладемо пензель, де ми бачимо, що нам треба потовщення. Так. Де в нас лінії олівцем, ми їх декоруємо, ховаємо під каву. Тепер, для того, щоб продовжити роботу, тому що кава зливається один шар з іншим, нам треба зачекати, поки висохне. А для того, щоб зайвий час не тратити, я вам покажу ще один варіант, як може бути. Так, кавовий набризк робиться ось таким чином. Пензель вмокується в каву, підставляємо палець і струшуючими рухами, ось такими, стукаючи об палець, ми робимо прекрасний набризк, ніби кава розлилася по нашому малюнку. Якщо нам на троянді набризку не треба, ми його змочуємо. Так, і пропрацьовуємо. Є. Далі ми покажу ще один варіант. Можна зробити велику ляпку. Так, от, промалювавши, ніби кава вилилася нам на роботу. Так. І додати води, розмити. Коли ми пензель миємо в воді, у нас виходить дуже світла кавова пляма, тому що, якщо водою побризкати по тому, де у нас уже, у нас виходять дуже світлі плямки. Так, зараз ми дамо нашій каві висохнути, адже, щоб малювати далі, нам необхідно, щоб аркуш був сухий. Коли ми маємо декілька частин з кавою, які нам треба осушити, тому що вони мають занадто багато вологи, ми беремо серветку і прикладаємо, бачимо, тут є мокра ляпка з кавою, прикладаємо до, і у нас вся кава лишається на серветці. Ось тут нам треба, щоб був темний край, тому не вибираємо серветкою каву, тому що вона висвітлиться. А навпаки, докладаємо каву в тих місцях, де нам треба тіні. Так, і таким чином, використовуючи, напевно, більше терпіння просушити каву щоразу, ми промальовуємо наш твір кавою для От таких моментів. Для того, щоб показати, що, власне, у нас троянда на темному тлі, наприклад, ми навколо троянди можемо зробити темніший. Отут біля троянди багато кави, а далі миємо пензля і розмиваємо. Так. Ось і у нас буде такий декоративний ефект для фону. Так. Є. Далі, щоразу підсушуючи свою роботу, ми промальовуємо і промальовуємо дрібні деталі кінчиком пензля. Знову просушуємо і знову промальовуємо. Отже, можемо бризнути водою, і, як бачите, йдуть розмиті частинки. Ось миємо пензля, витираємо його об серветку. Так, забираємо зайве з кадру і дивимося, яка чудова кавова робота у нас вийшла. Коли великі краплі кави ароматної висохнуть, ви зможете взяти свою роботу, оформити в рамку і зробити чудовим подарунком близьким людям. Малюйте, творіть, створюйте красу навколо себе. І нехай це приносить вам задоволення. А з вами була Юлія Гринчук та наша чудова онлайн-школа.